Пропоную кілька хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Уявіть собі, що ви менеджер ювелірного магазину, і у вашому розпорядженні знаходиться найбільший запас дорогоцінних каменів і ювелірних виробів в країні. Ви проводите співбесіди з людьми, які претендують на посаду старшого продавця. Один кандидат, як ви зрозуміли, має великі пізнання в ювелірних виробах класу преміум і поводиться з ними з явною упевненістю. В ході співбесіди ви цікавитесь, чи не мав він судимості. Чоловік соромливо киває головою. Я п'ятнадцять років провів у в'язниці, зізнається він, через крадіжку ювелірних виробів. Скажіть, чи найняли б ви його продавцем і чи вручили б йому ключі від магазину? А можливо, ви б стали переживати про безцінні запаси? Спробуємо співставити цю ілюстрацію з однією біблійною істиною. Апостол Павло в першому посланні до Тимофія в шостому розділі стверджує, що тільки Бог володіє безсмертям, і все ж у першому посланні до церкви в Коринті в п'ятнадцятому розділі повідомляється, що у Бога є план, згідно з яким він почне роздавати цю богоподібну якість людським істотам. Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. Цей чудовий дарунок вражає наш розум не тільки унікальними можливостями вічного життя, але і тим, що Бог дарує його колишнім грішникам. Дехто вважає це чимось подібним до вручення ключів від ювелірного магазину злодієві, засудженому за крадіжку ювелірних виробів. Люди, яким Бог довірить вічне життя, не будуть поміщені в одиночну камеру. Вони зможуть вільно подорожувати по всесвіту, відкрито ділитися своїми цінностями і переконаннями, поступаючи за бажанням серця. Чому ж Бог дасть вічне життя колишнім грішникам? Дар вічного життя – це висловлення глибокої довіри. Поступаючи так, Бог заявляє про те, що довіряє особистій владі відновити у своєму народові свій образ і свою подобу, за яким і була створена людина. Він дасть їм здатність повністю дотримуватись закону і стати не тільки безпечними, але і бажаними для безгрішних істот всесвіті.
Господь впевнений, що в цьому великому перетворенні його методи неодмінно спрацюють. Тому, наділяючи даром вічного життя, він заявляє, що довіряє своєму повністю відновленому народу. Він буде довіряти нам, грішникам. Якщо у Бога буде достатньо підстав довірити колишнім грішникам вічне життя, чи не слід нам вже зараз повністю довіряти нашому Богу? Це і є життя вічне. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те велике довір'я, яке Ти проявляєш до нас. Господи, Ти прощаєш нас і даруєш нам своє прощення, і даруєш нам перспективу вічного життя. Господи, Ти пообіцяв, що даш нам також і безсмертя. І ми вдячні Тобі за цей надійний дар, який Ти готуєш кожному із нас. Допоможи, Господи, нам вже сьогодні навчитись довіряти Тобі і слідувати за Тобою. Благослови в цьому і наших телеглядачів. Допоможи і їм бути вірними Тобі, прийняти Тебе як особистого Спасителя для того, щоб всю вічність провести з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог бажає відновити у кожному з нас свій образ і свою подобу, за якими ми були створені. Нагадую, що ви можете отримати цікаву серію біблійних уроків «Нове життя». Із них ви можете більше дізнатися про Божу волю щодо вас. Вам потрібно лише повідомити нам про своє бажання вивчати Біблію за допомогою даних уроків. Наші контакти ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора, сповненого Божою любов'ю та радістю. До побачення!